Вийшли з персиком подихати повітрям на балкон. У нас тут дощ почався. Зранку така погода була гарна. Сонечко світило. Наче вже було похоже на весну. А це дощ почався. Що, персик? Дощ перший раз побачив. Каплі капають. На ніс капнули. Да-да-да. Капають. Ще такого не бачив. Щоб з неба вода капала, да? Хо-хо-хо. А, гримить. Та тобі після вибухів вже не повинно бути страшно. Грому. А цікаво, як все, да? Вода капає. О, зараз буде гриміти. О. Не боїшся? Не боїшся, ну. Ні. Неприємно вода капає, да? Ну що, персик, підемо, не будемо мокнути. Бачу, тобі не сильно подобається дощ. Передавай всім вітання. Говори всім пока. І гарної погоди.
Тільки що з персиком виходили на балкон, я йому показував дощ, повітрям дихали, там почало гриміти, щось йому було некомфортно на дощ, що він, що воно зверху капає. Заніс його в квартиру, так він підійшов, у нас вікна в пол йдуть, оце сидить на полу, <laughs> спостерігає. Е, типа за вікна на дощ. Вирішив, що краще за вікна дивитися на мокру воду. І гримить, сидить, не, не боїться. То на балконі було, напевно, некомфортно, що капало зверху. Так. Підійшов, сидить, <laughs> спостерігає. Що, Персик? Вода капає. Ну, дощ ти бачив, ну в цьому році ще не гриміло. Я маю на увазі природню грозу. Все, передумав, побіг.